Росія здійснила терористичні удари по Харкову напередодні пізно ввечері. Росіяни кілька разів поспіль вдарили по місту дронами камікадзе типу «Шахед». Один з ворожих безпілотників атакував цивільну інфраструктуру. На жаль, є жертви. Двоє людей загинули – шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятирічна жінка. двадцять сім людей, за попередньою інформацією, отримали поранення різного ступеня важкості. Серед постраждалих дітей у лікарні перебуває п'ятнадцятирічна дівчина, вона у важкому стані. Двоє дітей, які отримали легкі поранення, лікуватимуться амбулаторно. Медики надають постраждалим усю необхідну допомогу, повідомив очільник області Олег Синєгубов. А за попередньою інформацією від міського голови Ігора Терехова, влучання ворожих Б П Л А сталося за шістьма адресами. За попередніми даними, серед об'єктів, що зазнали пошкоджень, торговий центр, багатоповерхові житлові будинки, медичний заклад, а також офісна будівля. У Генштабі повідомили, що ввечері суботи, двадцять дев'ятого березня, укотре цинічно порушивши норми міжнародного гуманітарного права, російські терористи завдали удару по військовому госпіталю у місті Харків. Унаслідок ураження Б П Л А типу «Шахед» пошкоджено будівлю шпиталю та розташовані поруч житлові будинки. За попередніми даними, є постраждалі серед військовослужбовців, які проходили лікування у медичному центрі. Факт умисного прицільного обстрілу армією Російської Федерації української медичної установи поповнив довгий перелік підлих та цинічних злочинів, вчинених росіянами від початку неспровокованого вторгнення в Україну. Воєнні злочини не мають термінів давності, відповідні докази будуть передані до органів міжнародного кримінального правосуддя, пишуть у Генштабі Збройних сил України. Канал «Монітор» тим часом додає, чергова атака із характерною тактикою перенавантаження протиповітряної оборони. Основні цілі – цивільна інфраструктура, житлові масиви, торговельні центри, медичні заклади. Ну, бачите, Росія і надалі робить те, що вміє найкраще, тероризує саме цивільну і критичну інфраструктуру, не маючи тих успіхів на фронтах, про які країна-агресорка мріє. У Київській області чули вибухи також уночі. Близько двадцять першої сорок один у регіоні оголосили повітряну тривогу. Згодом стало відомо про звуки вибухів у області. Тамтешня обласна військова адміністрація повідомила про роботу протиповітряної оборони. Зафіксовано рух ворожих Б П Л А у регіоні. Працюють сили протиповітряної оборони, йшлося у повідомленні. Аналогічна інформація про активну роботу протиповітряної оборони у Київській області надійшла від ОВА через сорок хвилин після півночі, уже тридцятого березня. Упродовж дня суботи росіяни здійснили сто дванадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано триста сім вибухів. Обстрілів зазнали десять громад. Ворог бив кабами, артилерією, реактивними системами залпового вогню, еф пі ві дронами. Унаслідок атаки одна людина отримала поранення, ще одна людина, на жаль, загинула.
Упродовж доби окупанти завдали триста двадцять п'ять ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Йдеться про чотири авіаційні удари, сто шістдесят п'ять безпілотників різної модифікації, чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню і сто п'ятдесят два артудари. Надійшло одне повідомлення про пошкодження приватного будинку. Мирні жителі не постраждали. Напередодні Росія також атакувала Запорізьку область. Росіяни тоді нанесли удар по одному з населених пунктів Пологівського району. Унаслідок ворожої атаки пошкоджено приватні будинки, на щастя, без постраждалих. Про те, як для регіону минув тиждень, слухаємо далі.
Ворог продовжує атакувати мирні громади області. Протягом тижня здійснив майже три тисячі ударів, руйнувань втричі більше, ніж минулого тижня. Пошкоджені понад триста десять квартир, будинків та об'єктів інфраструктури. Загинуло троє людей, двадцять поранені. З прифронтових громад Пологівського та Василівського районів поліцейські евакуювали двох місцевих мешканців. Групи Нацполіції допомагають усім бажаючим виїхати у більш безпечні місця.
Дніпро сьогодні у жалобі за загиблими через атаку росіян. Під час останньої обірвалося життя чотирьох людей. Кількість постраждалих в обласному центрі збільшилася до двадцяти восьми, близько півночі. Ворог вдарив з реактивних систем залпового вогню «Град» по Нікополю. Пошкодження є на території одного з підприємств, також понівечений заклад позашкільної освіти, втім головне – місцеві вціліли. Упродовж дня суботи від ударів дронами камікадзе та артилерією на Дніпропетровщині потерпала Нікопольщина, райцентр і Марганецька громада. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка і два приватні будинки, магазин. На Синельниківщині під прицілом агресора була Межівська громада. Вона пережила атаки дронами камікадзе. Постраждали двоє людей – жінка п'ятдесяти восьми років і тридцятип'ятирічний чоловік, госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Понівечені два приватні будинки, авто. Продовжується ліквідація наслідків терору і на інших територіях, повідомляє очільник області Сергій Лисак. У Дніпрі, за останніми даними, уже двадцять восьмеро постраждалих. У лікарні залишаються дев'ятеро, а двоє з них важкі пацієнти. У місті триває обстеження території. За уточненою інформацією, там ще один приватний будинок знищений, ще з десяток понівечені, пошкоджені шість навчальних закладів і два гуртожитки підприємства. У Кривому Розі на зараз дев'ять потерпілих, ушпиталені троє із них. Загалом у ніч на неділю, тридцятого березня, ворог атакував балістичною ракетою з Ростовської області і запустив сто одинадцять ударних шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів з напрямків Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, це Російська Федерація, Мис Чауда, це тимчасово окупований Крим. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, Мобільні вогневі групи повітряних сил. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти п'яти ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників інших типів на півночі, півдні, сході та у центрі країни. шістдесят п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків.